Незабуті патріоти. З нагоди 11-х роковин розстрілів на Майдані в Кропивницькому вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Біля адмінбудівель містяни розвісили фігурки паперових янголів, що символізують загиблих під час Революції Гідності активістів. Серед них і кропивницький фермер Віктор Чміленко, якого 20 лютого на Майдані застрелив снайпер.
У мене троє дітей.
А він відповідь каже, а ми на вас, хлопці.
І ну, це найбільша мотивація. Доля щастя, майбутнє своїх дітей. Це найбільша мотивація. Це не гроші.
Свого земляка та інших полеглих євромайданівців учасники заходу вшанували хвилиною мовчання, після чого запалили свічки та поклали їх до меморіалу Небесній Сотні. Кропивничани переконані, якби не активісти, які виступили проти диктатури режиму Януковича, перед українцями зачинилися б двері в Європу, а держава так і не звільнилася б від російського впливу.
Ці події на Майдані – це була фактично остаточна реалізація цієї тези «геть від Москви». І от воно було тоді зрозуміло, де свій, де ворог, де українець, де малорос. Ми розуміємо, що назад шляху немає. Ну не буде шляху України в Радянський Союз. Все, ми відірвалися остаточно. І все завдяки Революції Гідності. Тобто, фактично, вона почала якусь таку нову епоху для України. Зовсім, що нас чекає попереду? Ну, різні є думки, але назад вороття вже немає. Це однозначно.
Пам'ять про Героїв Небесної Сотні – це наша відправна точка нашої національної єдності і визначення наших європейських цінностей. Це була точка, не безповоротня точка для Російської Федерації, коли ми голосно заявили як український народ, куди ми хочемо насправді рухатись і якими цінностями ми керуємося як нація.
Вони вибороли курс, вони вибороли цінності, до яких ми зараз прагнемо. А це дуже прості речі. Це верховенство права, це повага до гідності людини, це достойний рівень життя, тобто елементарні речі, які, на жаль, невідомі нашому російському агресору, сусіду, да, до якого нас хотіли розвернути от в 2014 році.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні в краєзнавчому музеї в Кропивницькому влаштували поетичний вечір.
Вони боролись до кінця за волю, віру, майбуття, під градом куль не відступали, з битами у руках стояли. Вони боронили, плекали у думках нашу країну. Кожен з них – промінчик свободи, що не погас у запеклому бою.
Ці зворушливі рядки студентка Євгенія присвятила українським патріотам, які захищали права та свободи під час Євромайдану. Щира поема народилася буквально за годину, розповідає дівчина. Надихнулася відвагою активістів, котрі виступили проти проросійського режиму Януковича, прагнучи жити в європейській Україні.
Я її назвала «Слово про Небесну Сотню».
Я більше описувала емоції і як вони боролися, а закінчила про матір, яку більше не зустріне свою дитину. Нам потрібно пам'ятати про минуле, щоб це все не скоїлось знову.
Коли силовики побили студентів та жорстоко розігнали їхній мітинг, родина Євгенії не стала миритися зі свавіллям влади. До протестів на Майдані відразу доєднався дядько дівчини. Як могли, активістів підтримували й батьки.
Мої батьки їхали, передавали шини та для коктейлів Молотова перевозили. В Київ саме. Це у нас була якраз грузова машина тоді, і ми їхали всі разом з друзями та знайомими.
Про Революцію Гідності Ірина дізналася від вчителів. У роки протистоянь на Майдані була ще дитиною. Лише коли підросла, збагнула, яку дорогу ціну український народ заплатив за свою свободу та кому нею завдячує. Щоб віддати шану хоробрим активістам, обрала філософський вірш Юрія Іздрика «Чорним димом».
Літає щось незримне, хижим птахом, мирним дахом, смородом війни. Ти стоїш над рівнем моря, де повітря ще прозоре, та ростуть у полі зору воїни стіни. Зачепило тим, що тут широко розписано, як все було, як та людина думала про свої ті часи, які були в 2014 році.
Готуючись до поетичного вечора, Андрій перечитав біографії Героїв Небесної Сотні. До мурах вразила історія львівського сотника Майдану Володимира Жеребного. Поезію, написану мамою про полеглого сина, парубок презентував на загал.
Ну чому ж ти, синочку, не розкажеш мені? Чи болить тобі дуже, не всміхнешся у сні? Як тобі без родини, без студентських ідей? Я б тебе пригорнула, сину мій, до грудей.
Події Євромайдану ніякий не заколот. Це боротьба за демократичні цінності та європейське майбутнє України, за яке ні в чому не повинні люди пролили кров, переконаний Андрій.
Відчував, як це, коли втрачаєш свою дитину і як це погано. Я гадаю, що це частина історії нашої країни і її не можна забувати. Це герої, які поклали своє життя заради майбутнього нашої країни.
У ході Революції Гідності загинули 107 патріотів. Найтрагічнішим стало 20 лютого 2014 року, яке українці охрестили Кривавим четвергом. Тоді на Майдані розстріляли найбільшу кількість мирних активістів – аж 48 людей. Серед жертв був і фермер з Кіровоградщини Віктор Чміленко. Своїм земляком молодь неабияк пишається.
В експозиції представлені деякі його особисті меморіальні речі, зокрема його вишита сорочка, його каска, в якій він був під час Євромайдану і Революції Гідності. Адже саме 20 лютого 2014 року Віктор Чміленко загинув від кулі снайпера в Києві.
Студенти зачитали більше десятка щемких віршів. Поетичний вечір вирішили провести, щоб уславити євромайданівців та зберегти пам'ять про їхню жертовність. Проведення заходу підтримала Кропивницька міська рада.
Україні і всьому світу, не тільки Україні, це дало розуміння того, що український народ нічого ніколи не здолає, що якщо нація хоче бути незалежною, вона буде незалежною, і навіть смерть не стоїть на варті того, що хоче народ, і що народ цього обов'язково досягне. Це щаслива, вільна, незалежна Україна.
Для молоді учасники Революції Гідності – беззаперечні герої. Вони показали, що влада в Україні належить народу, який не терпітиме репресій та приниження. Тому берегтимуть спогади про них, щоб вороги не спотворили української історії. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Майстер-клас «Янгол» відбувся у Кропивницькому. Його приурочили до Всесвітньої тихої акції вшанування Героїв Небесної Сотні «Ангели пам'яті». Приймала творчу майстерню бібліотека Чижевського. Серед учасників рідні загиблих героїв російсько-української війни. А зі створення пам'ятних оберегів присутнім показала мама загиблого військовослужбовця Дмитра Кондратенка Людмила Шибіста. Кропивничанка зізнається, тяжіла до шиття з дитинства і, власне, свою трудову діяльність пов'язала із юнацьким захопленням. Працювала у сфері пошиття одягу, зокрема, 10 років керувала швейним цехом театру Корифеїв. Майстриня й учасниці творчого уроку кажуть, що ці янголи для них не лише символ пам'яті й вшанування Героїв Небесної Сотні, які, по суті, стали першими жертвами боротьби України за себе, але й оберіг. Адже кожна із присутніх на івенті жінок певна, усі, хто загинув за Україну, стають її янголами-охоронцями та янголами-охоронцями усіх захисників. Зазначу, загалом відбулося кілька майстерок із виготовлення ангелів з різних матеріалів. Їх привели на прохання відділу комунікацій з громадськістю Кропивницької міської ради. Власне, в тому числі і цих ангелів 20 лютого, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні, розмістили біля адмінбудівель обласного центру. А ще янголів, виготовлених на таких майстер-класах, передають як обереги бійцям на передову.
Ці ангели, вони завжди Біля нас, вони стоять завжди за спиною і чекають, коли ми попросимо допомоги. А так як іде війна і наші хлопчики, їм треба допомога, от я зробила ангела як для свого сина. Хай ангел-хранитель обійме когось із хлопчиків і тримає там, і не відпускає ні на крок.
Пам'ятаю, здається, 18-й рік, коли ми їздили в Слов'янськ і в Краматорськ ми були, і коли ми передавали уже бійцям, які були на другій лінії, які йшли на першу лінію, на нульову лінію, і знаєте, як вони з трепетом ось заховували ці янголятка в кишеньку, а деякі навіть пов'язували ось ці янголятка на свою зброю, розумієте, для того, щоб їх охороняли і давали їм надію про те, що все буде добре, все буде Україна, Україна переможе, і що ми пам'ятаємо за них, і ми піклуємося за них. Вони нас захищають, а ми пам'ятаємо, що вони там, і піклуємося.